Лягаємо на підлогу, коліна зігнуті, поперек прижимаємо до підлоги і витримуємо тридцять секунд. Прижимаємо поперек. тридцять секунд відпускаємо. І так раза два, три. Коліна по черзі підтягуємо руками до грудей і утримуємо.
Скільки?
Дихання вільне. Утримуємо скільки можемо, ну там не більше одної хвилини. І міняємо. Так. Робимо так на кожне коліно по десять разів. Знову підтягування обидва коліна і затримуємось. Раз, два, три або одна хвилина. І так можна до десяти разів. Дихаємо спокійно, вільно. Так. Наступна вправа – це поза голуба. Одно коліно зігнуте, інша нога ровна, пряма, спина бажано пряма, упираємось в пол і витягуємось маківкою до е, стелі. Так. Утримуємо десь раз, два, три і потім нахил вперед, але не плечима, а животом. Животом. Живот кладемо на бедро, руки вперед витягуємо і тянемось, лежим, розслабляємося в такій позі. Теж утримуємо скільки можемо, від трьох секунд до хвилини лежим. Потім змінюємо на іншу ногу і так три рази. Змінюємо на іншу ногу. То точно так же виравнюємося, кладемо живіт, живіт, руки вперед. Так, так, є. Поза кошка, корова. Тут з диханням. Коли йде корова, це, це кошка, ми робимо вдих, корова видих. Кошка вдих, корова видих. Робимо повільно десь десять разів. Вдих, видих. Робимо так, щоб було комфортно, але з напруженням, щоб розтягнути м'язи.
Наступна вправа, нахиляємося вперед. Якщо можливо, беремо, беремо себе за ступні або там за колінця, куди, куди можна дотягнутися. І потроху, потроху з кожним там вдих-видох себе підштовхуємо все нижче і нижче, так, щоб живіт ліг на бедра. Таким чином розтягуємо поперек і грудний відділ. Все нижче, нижче, нижче. Робимо скільки зможемо. Так, і розслабляємось. Так, вправа місток. Руки як опора, ноги стоять теж притиснута, вся ступня. І піднімаємо таз. При цьому ми зажимаємо ягодиці, зажимаємо прес, бедра, але поперек у нас має бути розслаблений. Можна робити вправу, от як Юра робить, піднімати і опускати, а можна підняти і затримуватися до одної хвилини і повторити так три рази. Або, як Юра робить, піднімати і опускати по десять разів три рази. Ну, це максимум. А там як уже комфортно. Так, вправа називається зернятко, або в йогі це поза дитини. Сідайте так на п'яточки, щоб таз не відривався, бажано. Голова обов'язково стоїть на лбу, руки тягнуться вперед. В грудному відділі плечі, все має бути рівне, ніде не, не скручувати нічого, витягувати повністю від копчика до маківки все тянеться. І поступово пальчиками якби просуваємося вперед, себе потрошку ще підтягуючи, але при цьому попа не піднімається. Так можна теж робити одну хвилину, одну хвилину можна більше, скільки витримаєте. Наступна вправа. Так. Коліна повертаєте в один бік, голова в інший. Руки, як опора, упираються в пол, в підлогу. Повільно робите, дихання теж розслаблене, спокійне. Можна на е, один бок трохи затриматися, полежати, потім перевернутися. Тобто можна робити повільніше, з затримкою. Так.
Так, наступна вправа – обійняти два коліна, бажано до грудей їх дотягнути і кататися на спині, ну, так, щоб поперек катався, поперек катався із боку в бок, наче ви себе гойдаєте, як закачуєте перед сном дитинку. Так, дуже обережно, лагідно, можна хвилина, дві, отак медленно покататися. От, потім лягайте рівно, лягайте рівно, ножки рівно, ручки рівно. І відпочиваєте десь хвилину-дві, відновлюєте дихання. Ну, поки що на цьому все.